Головним ньюзмекером політичного життя в країні знов став Коля Тищенко. Ну а якщо в церкві є свій Микола Чудотворець, в Верховній Раді є свій Микола Бокопорець.
І знаєте, якось повпливати на Колю під куполом парламенту ніхто не може, то кум Тищенка Андрій Єрмак вирішив звернутися під купол до найвищих сил.
Отже, уявіть, голова ОП прийшов у церкву.
Вітаю.
О, <clears throat> вітаю. А ви хто?
Я Андрій Єрмак.
Ох, точно. Вибачте, я вас без Зеленського не впізнав.
Нічого страшного, я вже звик. Я іноді сам себе без Зеленського не впізнаю.
Давно ви до нас не заходили. Останній раз, пам'ятаю, ви у нас були в 2019-му, перед другим туром президентських виборів. Ви, до речі, єдина людина, яка в молитву вставляла слова «Хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би». Вибачте. Що вас на цей раз до мене привело?
У мене до вас делікатне питання. Мені потрібно позбутися дискредитуючого зв'язку.
Не зрозумів зараз.
Треба з фрази «кум Єрмака» прибрати слово «кум». Так би мовити, розрізати кумівську пуповину. Треба цьому любителю кол-центрів забити кол прямо в центр. Розумієте? Ну, тому що ви мене, будь ласка, вибачте, святий отець, не в церкві буде сказано, але Тищенко чорт.
Ви що? Не вимовляйте в храмі Божому це. Тищенко.
Я перепросив.
Ну і що ви хочете, щоб я зробив?
Я хочу, щоб ви розхрестили мого кума.
Це як взагалі?
Дивіться, я хочу розхреститися, відхреститися, поставити на цій людині хрест і перехреститися. Все.
Господи. Навіщо ви взагалі погодились бути кумом такої людини?
Справа в тому, що на той час я не був Єрмаком.
В сенсі.
Ну, на той час просто Єрмак – це було просто прізвище. А зараз це державна посада.
Я розумію. Андрій Борисович, одне питання.
Так.
Скажіть, а навіщо ви прийшли до мене в церкву, а не в ту церкву, де хрестили?
Тому що зараз на місці тієї церкви стоїть ресторан «Велюр».
Ясно.
Слухайте, Андрій Борисович, а ви не думали дати тому Миколі ще хоча б один єдиний шанс?
Кумівство зі мною – це був його один єдиний шанс.
Так, я розумію, але не можу я от просто так взяти і розхрестити. Мені, окрім ваших мирських справ, потрібні якісь релігійні причини, розумієте?
О, їх уйма.
Що?
Їх уйма, кажу.
Ви що?
Їх уйма, два різних слова. Що таке?
А, так. Вибач.
Да. Ну, по-перше, на День Святого Миколая Коля виставляється. На Великдень він думає, що в цей день треба їздити на велику.
Клас.
А він ще той пасхальний гуморист.
Це як?
Так. Він на Христос Воскрес відповідає різну фігню, знаєте. Ви йому Христос Воскрес, а він, а по якому курсу?
Ну,
Знаєте? Я вже мовчу про те, що він реально починає роздягатися, коли ви йому пропонуєте стукатися яйцями.
Боже мій. Він хоча б молиться, а?
Молиться, але на пластичну хірургію. І, до речі, робить це своїми словами, тому в підсумку виходить богохульство.
О, чому ви так вирішили?
Тому що не може молитва починатися з фрази «Чуєш ти?».
Він хоча б до церкви ходить.
Скажімо так, йде. Йде, але не доходить.
<laughs> Як це так?
Ну, він зупиняється біля тих, хто просить милостиню, і питає, чи вигідно це.
Ага.
А скільки в місяць виходить?
О.
Каже, а якщо дві руки отак поставить, грошей більше буде чи ні?
Ну да.
Так. А нещодавно він бігав по церквах Шевченківського району і задував свічки.
Навіщо?
Казав, у вас по графіку відключено, чому у вас світло?
Божечки, який сором, а?
Ха, сором. Сором – це те, що він порушив 11-ту заповідь.
11? Що це за заповідь?
Не прикривайся кумом. Тому давайте так все закінчимо це. Давайте розхрестіть нас, будь ласка.
Я все розумію, пане Єрмак, але я не можу це зробити. Це може зробити тільки голова парафії, розумієте?
Тепер ви голова парафії.
Я вибачаюсь, Андрій Борисович. А ви впевнені, що ви маєте повноваження призначати людину на посаду в церкві?
Мені здається, що так.
Припустимо. Але спочатку ви теж повинні виконати ряд умов.
Яких?
Ну, насамперед вам треба сповідатися.
Добре.
Ідіть туди. Так.
Сюди?
А ви маєте розповісти мені про свої гріхи.
Мої гріхи?
Так.
Мої гріхи – це державна таємниця.
Ну, хоча б натяками, а? Ну, мені ж теж цікаво. <clears throat> Добре, давайте почнемо. Який ваш найтяжчий гріх?
А вам за версією прихильників Порошенка чи особисто на мою думку?
Виключно на вашу. Да.
Тоді це складніше.
Давайте я вам допоможу. На. У вас є гординя?
Ви взагалі розумієте, кому ви ставите це питання? Ви розумієте, що я друга людина в державі? Гордині нема.
Алчність?
Це що таке?
Надмірна любов до грошей.
А, ні, ви що?
Ага.
Такого теж нема. Нащо їх любити, якщо їх до...
Андрій Борисович, скажіть, ви взагалі тщеславна людина?
Тут треба порадитися, вибачаюсь.
Ага.
Скажіть, Андрій Борисович, ви тщеславна людина? Ну що ви, Андрій Борисович, як можна бути тщеславною, така поважна і впливова людина, як ви? <laughs> А вже ж ні. Ні, цього нема.
А як у вас з заздрістю?
Заздрю.
Кому?
Зеленському.
Чому?
Тому що коли ми разом їдемо в потязі, він повністю на полочку поміщається, а у мене ноги в проході стирчать.
Ну що ж, на цьому закінчимо.
Так. Ну так що, розхрестите?
Так, так. Але для цього дійства мені потрібна присутність і самого Миколи, розумієте?
Я зараз йому напишу, щоб він під'їхав.
Давайте, давайте.
А, ні.
Що так?
Він десь поруч.
Чому ви так вирішили?
Ну, бачите, свічки в церкві почали яскравіше горіти.
О, Господи, та...
На.
Та віддам я вам цю коробку, що ви причепилися до мене. О! Я не розумію, що це за коробка, з якої не можна витягнути руку і гроші.
Це пожертвування на храм.
Так а що вона робить в кол-центрі? Я не розумію. Це ж кол-центр чи як? Бо я чув колокол, і це центр міста.
Я ж вам казав.
О! Кум! І ти тут теж, красава. Що, збив з бородатого бабки?
Ти ідіот? Це церква.
Серйозно? Тоді вечір в храм. Чуєш, кум? Так якщо це церква, може, ми все ж таки дохрестимо мою дитину?
Точно. Ми ж її минулого разу не дохрестили. Тебе ж з церкви вигнали, тому що ти селфівся з іконами. Точно. Все, батюшка, мероприятие відміняється. До побачення, він мені не кум.
Андрій Борисович, а що мені з ним робити, а?
<laughs> Зробіть вигляд, що ви манекен, він сам піде.
О! Ну що, бородатий, де бабки?
Я манекен.
А, це манікен. А, Андрій Борисович, заждіть, куди ви пішли? Тут же манікен.